У нас 54-та бюджетна комісія, присутні четверо членів комісії.
117-та бюджетна комісія, 54-та сесія.
А, 54-та сесія, це 17, 100, 117.
117. 117. 117. Так.
Я тут думаю, що щось.
Угу, так. То 54-та сесія.
А то може після сотки вже не рахується.
Так.
Так, можемо починати. Значить, у нас одне питання про внесення змін до бюджету Косівської міської територіальної громади на 25 рік. Хто за порядок денний? Так.
Так, шановні депутати, у нас є за підсумками півріччя перевиконання у 7 мільйонів гривень.
Віта Володимирівна, будь ласка.
І я вам роздала проект рішення, і ми тих 7 мільйонів по дохідній частині перевиконали з податку на доходи з фізичних осіб 4 мільйони 250, внутрішні податки та товари на послуги 1 050 000, податки на майно 400 тисяч, в тому числі це і земельний податок 400 тисяч, єдиний податок з фізичних осіб 1 300 000, всього разом на 7 мільйонів гривень. І куди ми направляємо наше перевиконання? Значить так, на виконання заходів цільової програми матеріально-технічної та фінансової підтримки Збройних сил України 1 мільйон, тому що ми вже використали 1 950 000, там з копійками. На виконання заходів цільової програми забезпечення проведення заходів з призову громадян, це на наш ТЦК на пальне, 90 тисяч гривень, на програму зі створення безбар'єрного простору, на поточний ремонт тротуарів, пристосованих для осіб з інвалідністю по вулиці Шевченка Бандери у місті Косові, 190 тисяч, тому що ви знаєте, що в нас засідала комісія по безбар'єрності, вони опрацьовували цей маршрут по безбар'єрності, і тому там треба зробити опуски тротуарів, ну, відповідно прилаштувати, щоб все відповідало нормам. Так, на програму зі створення безбар'єрного простору, на капітальний ремонт тротуару та паркувальної зони, пристосованих для осіб з інвалідністю по вулиці Шевченка в селі Шешори Косівської міської ради. Поки що тільки на технічну документацію 50 тисяч, а потім там вже буде договір, може буде на 2 роки. Так, на виконання заходів програми соціально-економічного та культурного розвитку, на благоустрій території, капітальний ремонт біля приміщення амбулаторії по вулиці Шевченка в селі Шешори 450 тисяч гривень. На програму соціально-економічного розвитку, капітальний ремонт спортивного майданчика зі штучним покриттям у селі Шепіт 1 мільйон гривень. На придбання дитячого майданчика в селі Пістинь на програму соцекономрозвитку 300 тисяч гривень. На програму соціально-економічного розвитку, на нове будівництво пришкільного пансіону інтернату Яворівського ліцею Гуцульщина в селі Яворів Косівського району 500 тисяч гривень.
По відділу освіти на заробітну плату у дошкільних навчальних закладах 861 тисяча 867 тисяч 190 гривень. На програму соціально-економічного розвитку на придбання антивандального майданчика для Бабинської гімназії 150 тисяч гривень. На програму соціально-економічного розвитку на придбання дитячого майданчика для Вербовецької гімназії 300 тисяч гривень. На програму соцекономрозвитку на капітальний ремонт системи каналізації та системи водовідведення в Пістинському ліцеї 271 тисяча 500 гривень. І оплата послуг інтернет-провайдерів. Це по усіх установах нашого відділу освіти. У сам відділ освіти 2160, по садочках послуги інтернет-провайдера 12 960, по школах 32 тисячі 650 гривень, по центру дитячої творчості 2160 гривень, на інклюзивно-ресурсний центр 2520 тисяч гривень, на спортивну школу 2160 гривень, на програму соціально-економічного розвитку, на капітальний ремонт туалетів та частини приміщення в Косівському центрі дитячої творчості 700 тисяч гривень. На інклюзивно-ресурсний центр у нас там є незабезпеченість, тому що тут заробітну плату повинна забезпечувати держава, але оскільки наш цієї субвенції не вистачає для оплати праці педагогам, які працюють з інклюзивними дітками, тому ми змушені дофінансовувати, тому що там вже виникає борг. Значить, на заробітну плату 60 тисяч і на нарахування 6700 гривень. І по відділу культури. На капітальний ремонт даху будинку культури села Микитинці 800 тисяч гривень. Там є проблема з покрівлею, там тече, щоб той будинок взагалі не руйнувався, то там треба нам вжити заходів. І на програму соцекономрозвитку на поточний ремонт концертної зали в Косівській школі мистецтв 190 тисяч. І у нас є звернення з Рожнівської територіальної громади, там має бути річниця патріарху Романюку, і вони просять з усіх громад Косівського району, що хоча б ми трошки долучилися. Відповідно, була нарада у голови адміністрації, облдержадміністрації. Вони так само просили територіальних громад дотичних трошки, щоб так, у Хімчині.
Це в Хімчині, так?
То ми так чисто символічно 20 тисяч трошки, щоб від себе якусь лепту вкласти.
Ну, там я чув, що дорогу мають робити.
Прошу?
Що дорогу мають робити. З Рожнова на Хімчин.
Ні. Ну, там може і будуть робити.
Ну, чув, що мають робити.
Ну так, уже це все
Так.
Це яку звідси
під'єднують до...
З Рожнова.
від Косова?
Ні, з Рожнова.
З тої сторони.
З Рожнова. Що з Франківська? Область, так.
Може, держава.
Так, це у зв'язку з цими подіями, так.
Чи ну, так, в зв'язку з тим, що будуть пам'ятник робити.
Я хотів спитатися, а у нас у садочках, у цих дошкільних, у нас є бухгалтерія?
Ні, у нас бухгалтерія при відділі освіти.
Ну, а я так собі думаю, у садочках треба інтернету?
Ну, треба. Вони так само.
Ну, а якщо нема бухгалтерії, кому треба?
Ні, та мусить бути, тому що там працюють ці вихователі, матеріали, мусить бути в кожному В кожній бібліотеці.
Мусить бути. Я не розумію, що матеріали є, але тут.
Ні, в кожній
А це на який?
Ні, але роздрукувати якісь, ну, наприклад, мої діти ходять сюди закладку, вони роздруковують якісь
бібліотеці.
Ні, та я не питаю, я розумію, що
це, що розмальовки, там ще щось, заходи.
Ні, дивіться, по нормах зараз у кожній бюджетній установі повинен бути інтернет.
повинен бути, все, зрозумів.
А це який період часу?
Це ми з півроку вже дофінансовуємо.
Це до кінця закінчення року?
У нас вже так, тому що у нас на півроку їм там вистачило,
Ага.
Я зрозумів, я зрозумів.
зараз вже нема і вже ми трошки дофінансуємо.
Коротше, це мусить бути, я зрозумів.
Мусить бути. І в бібліотеках навіть, але це повинно бути.
Поняв, поняв. Ну, я розумію, що
Тому що ми вже в інакшому суспільстві трошки живемо.
я розумію, я це прекрасно розумію, просто я мав за рахунок того, аби ці діти телефони не брали і тому подібне.
Так. І в нас є такі настанови.
Я мав на увазі за рахунок цього.
Я не думаю, що діти в
Хто в
Ні, ні, діти навряд
садочках.
садочках такі діти, в садочки телефон?
чи в садочку.
Тепер такі вже ти нічому не здивуєшся.
В садочках я не думаю.
Там, крім керівного складу, в садочках ніхто й не комп'ютера, нічого не має
Ну, ти
Ну так, але все рівно
цього.
говориш, там немає, чи там є якісь.
матеріали на то вас
Так, ну, але,
Вихователі це.
забавляти.
наприклад, вихователі, вони повинні теж якісь там і матеріали деколи підготувати діткам.
Я розумію, що. Розумію.
Ну, треба, щоб користувалися.
Все, я понял.
Добре, тепер так. По перевиконанню 7 мільйонів все. І в нас є ще перерозподіл, тому що в нас є такі об'єкти, на які нам треба передбачити ще кошти. І в нас на програмі соціально-економічного розвитку ще й вже майже нема коштів. Ми розподіляємо тепер 1 893 900 гривень, і в нас лишається 300 тисяч. Все. Тобто ми вже не будемо мати звідки що розподіляти.
Ну, все до кінця року буде все.
Так, і куди ми перерозподіляємо дані кошти? На програму соціально-економічного розвитку, на капітальний ремонт тротуару <clears throat> та паркувальної зони на Майдані Незалежності тут біля Ощадбанку 490 тисяч гривень. На програму соцекономрозвитку на капітальний ремонт перехрестя у Пістані. Там вже спочатку ми платили за документацію, тепер будуть вже самі роботи робити. 1 мільйон гривень. На програму соціально-економічного розвитку на капітальний ремонт споруд дорожнього водовідводу по вулиці Франка в селі Вербовець 340 тисяч гривень. І на придбання спортивного інвентаря для Сморднянської початкової школи 63 тисячі 900 гривень. Це все, що стосується перерозподілу. Далі у нас є ще трошки зміни. Ми вносимо зміни. У нас були передбачені кошти на ремонт реабілітаційного центру, тут, де був тут диспансер. Реабілітаційний центр вже запрацював, роботи там зроблені. Ті кошти ми передбачали 300 тисяч гривень. Ті кошти, що ми освоїли 140 з копійками, а решту перекидаємо за зверненням нашої Косівської ЦРЛ на придбання матеріалів для проведення ремонтних робіт господарським способом санвузлів у терапевтичному відділенні. Цих 115 тисяч ми перенаправляємо на цей об'єкт. Так само ми вносимо зміни у об'єкт нове будівництво пришкільного пансіонату інтернату Яворівського ліцею. Там було пансіонату, ми замінюємо, добрий день, на пансіону. Так, і Ще вносимо зміни. Коли ми перерозподіляли кошти, ті, що ми передбачали для Яблунівського селищного бюджету на реабілітацію діток, у нас там був залишок коштів. Ми прописали, що будемо ці кошти на теплопостачання лікарні перенаправляти. Але за зверненням нашої ЦРЛ, теплопостачання у нас буде вже аж відбуватися з жовтня місяця. Відповідно, а на світло трошки запрацювала ця вже електростанція, але ще ми по грошах не відчуваємо ще такого економічного ефекту, тому щоб трошки ми ще дофінансували, нам треба ці кошти перекинути на електроенергію, тому ми це теплопостачання вилучаємо. І по відділу освіти у нас так само є. Зменшуємо з оплати послуг 10 тисяч і збільшуємо на придбання матеріалів 10 тисяч. По спортивній школі 3 тисячі гривень. Це були субвенція з Космацької територіальної громади. 3 тисячі гривень з нарахування на заробітну плату перенаправляємо на саму заробітну плату. І так само вносимо зміни до об'єкту. Капітальний ремонт системи опалення котельні Снідавської гімназії з метою підготовки закладу до опалювального сезону. У нас називався об'єкт. Тепер відділ освіти написав нам листа, щоб ми додали слова, в тому числі виготовлення проектно-кошторисної документації та здійснення технічного нагляду. Тобто ми додаємо ці слова. І ще по відділу культури за зверненням головного розпорядника зменшуємо 12 тисяч з придбання матеріалів і збільшуємо 12 тисяч на придбання книг для поповнення бібліотечного фонду у нашій бібліотеці. Там ви знаєте, що об'єднана і доросла бібліотека, і дитяча бібліотека.
А хотів ще спитати, це там є 700 тисяч на центр дитячої творчості на туалети, то там що критично?
Так. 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 Там ви були коли в дитячій творчості?
В туалеті ніколи.
Ну, і в самому приміщенні. То вже у нас таке одне з таких приміщень, де вже дуже-дуже давно нічого не
Угу.
Просто я що питаюся, бо на лікарню там 100 з чимось на це, що там іде потік людей великий.
робилося.
Ну там на один відділ лише терапевтичний, ж там не, ну.
Ага. Тому вистачає?
Ні, там відділ у нормальному стані, просто там треба трошки підновити санвузли, які вже були раніше зроблені.
Так. Підновити, так.
А у центрі дитячої творчості там Радянський Союз, який був, такий і лишився.
Я знаю, це ДТ. Так. Так.
Ну,
Ясно. Ні, я просто думав, що може туди щось додати трохи.
Справа в тому, що це. Справа в тому, що у лікарні ми даємо матеріали, а там техпрацівники самі роблять. А тут ми беремо фірму, тому що тут нема кому робити у ЦДТ.
Ага. Все ясно.
ні, ну то тут є інші трохи об'єми роботи будуть.
Ну і об'єми
Добренько.
Так.
більше, само собою.
Є ще якісь питання?
Все чи?
Так, ні, усе, це у нас все. І потім, відповідно, <clears throat> ці всі додатки, що є до цього рішення, це є зміни до програм. Ми повносили.
Ну, все зрозуміло.
Так. Угу.
Що? Є питання? Хто за?
Ми дуже оперативно справилися.
Все, всім дякую.